Друзі, всім привіт! Вітаю вас в черговому випуску «Мрії про короткоствол». У нас сьогодні на огляді теж представник європейської школи, і це є C Z P десять. C Z P десять унікальна по своїм, по своєму роді модель. Зараз вона активно поширюється в Україні як нагородна зброя в деяких спецпідрозділах, зокрема ГУРу. Чим він цікавий? Перш за все, є достатньо багато модифікацій самого C Z P десять. Конкретно це є P десять F, що означає Full Size, є ще формат C, це формат, по суті, Glock дев'ятнадцять та багато інших. Вони йдуть як в стандартному форматі, тобто гладка, гладка затворна рама, так і, наприклад, у форматі те, що ми називаємо МОС, тобто те, який готовий для встановлення оптики або глушака. Як наслідок, конкретно цей C Z P десять F, він готовий під рішення під коліматор, як бачите, воно встановлено дуже легко і просто. Він, по суті, є прямим конкурентом Glock сімнадцять, теж виконаний у форматі страйкера, має дуже зручну ергономічну ручку, на голу руку вона дещо вона перфорована, достатньо чіпка, тобто якщо у вас будуть мокрі руки, він вас не так просто вискользне, але при звичайних умовах його трошки тримати некомфортно, він достатньо колиться. Тому це така собі специфіка. Має, відповідно, планочку для встановлення ліхтаря, ел це у або будь-чого іншого. Можливо, захочете сюди присобачити підствольний гранатомет, хто вас знає. Має, звісно, що коліматор і, відповідно, є достатньо цікавою зброєю, тому що, на відміну від Glock сімнадцять, спуск у ес ем у нього теж набагато цікавіший і простіший. На, на мою суб'єктивну думку, вибір між Glock сімнадцять і C Z, якщо ми говоримо без жодного тюнінгу і без довішування, в такому форматі я би, напевно, обрав C Z P десять F, тому що все-таки це full-size пістолет, має великий магазин на дев'ятнадцять плюс один патрон, і водночас має дуже хороший комфортний спуск, який забезпечить вам гарні попадання, що є великою перевагою. Водночас, знову ж таки, як я говорив в попередніх відео, якщо ви навчитеся говор-, працювати з Glock сімнадцять, ви зможете працювати з будь-яким пістолетом, тому що, ну, хто бачив жизнь, той вже в цирку не сміється. Як наслідок, якщо ми говоримо конкретно про серію P десять, вона є реально класно зроблена. Тобто C Z врахував дуже багато помилок інших виробників, має класний о ес ем, Він є зручний, надійний, по ньому є дуже мало питань з точки зору якихось поломок тощо. Водночас він потребує так само, як і багато інших пістолетів, хорошого догляду, нормальної чистки, і він вам буде працювати нормально і стабільно. Якщо ми говоримо про вам, наприклад, подарували або вручили, або ви собі придбали C Z P десять або P дев'ять, який не готовий, не має МОС рішення, тобто він не має місця посадочного під коліматор, що в такому випадку робиться? У вас буде е, прицільні десь на цьому рівні, як наслідок вибивається е, прицільні, і на це місце ставиться спеціальна платформа і ставиться коліматор. У вас буде коліматор, але ви при цьому всьому втратите механічні прицільні, що в принципі не дуже цікава історія і має свої ризики. Водночас треба розуміти, в яких умовах ви будете використовувати цей пістолет, можливо, вам ці механічні пристрої взагалі будуть не потрібні. Водночас, якщо ви ставите сюди все-таки якийсь коліматорний приціл, моя рекомендація – не економте на ньому, ставте хороші, надійні, дорогі коліматорні приціли, тому що це, по суті, інвестиція разова, ви купуєте один раз і потім просто там раз в кілька років міняєте нормальну батарейки. Тому купувати коліматори Vortex, Aimpoint, Holosun – це хороше рішення, тобто не треба економити і купувати самі дешеві китайські коліматори, тому що це потім вам вилізе боком. Повірте, хороший надійний коліматор – це є дуже хороша інвестиція у вашу подальшу стрільбу. Водночас треба не забувати, що купити пістолет, поставити на нього коліматор є недостатньо, вам потрібно з нього і тренуватися, і тренуватися, тому що пістолет – це найважча зброя в опануванні, від нього потреб... вона потребує багато тренувань з ним, відповідно, ви маєте чітко розуміти всю специфіку стрільби, правильний стійка, хват, правильний витиск банально спускового гачка та багато чого іншого. І тому це забезпечить тільки живими тренуваннями. Тому, якщо ви маєте нагорний пістолет, запрошуємо вас в Арма, приходьте, стріляйте і ставайте краще.